Добрий день, любі друзі! Сьогодні я розпочинаю свій сезон. Роблю стаканчики і заповнюю їх ґрунтом. Ґрунт я ґрунтосуміш роблю із чорнозему, перегною і торфу. Це все змішую разом. І виходить такий пухкий, м'який, воздушний субстрат. І заповнюю ними стаканчики. Стаканчики я роблю із поліетиленового рукава. Рукав дванадцять сантиметрів ширина. І прикріплюю його до потолка на трубу, щоб легше було розмотувати. І починаю робити. У мене є така дощечка з фанерки, теж дванадцять сантиметрів. І виходить такі стаканчики дванадцять на дванадцять. Намотую я їх разів тридцять можна намотати, буде тридцять стаканчиків. І потім намотую і роблю з них стаканчики. Розрізаю ножем з однієї сторони, потім перевертаю на другий бік і розрізаю з другої сторони, щоб вони були рівненькі з обох сторін. Отак у мене виходить. І насипаю їх землею.